Вітаю, друзі! Що порадять карти Таро на новий місячний цикл, який розпочинається восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року о шостій двадцять два за київським часом та буде проходити під надзвичайно сильним земним знаком Тельця. Для людей, які народились в дні, коли відчувається особливий вплив нового місяця, шосте-десяте травня, можливий початок нового періоду у вашому житті, поява нових людей, нових інсайтів. Для всіх вплив буде два тижні до повного місяця. Розклад загальний, продивляємося тенденції, поради, енергію. По досвіду скажу, що найкраще працюють індивідуальні розклади, тому що кожна людина унікальна, і навіть прогноз для народжених в один день і рік не є стовідсотково інформативним. Ми з сестрою близнята, але доля, події, ситуації в нашому житті розгортаються абсолютно по-різному. Але якщо ви знайшли цей розклад на просторах інтернету, ці поради для вас точно будуть корисними. Отже, сьогодення. Що потрібно залишити в минулому? Наміри, які потрібно встановити на новий місячний цикл. Ваші дії по реалізації ваших намірів. Яка енергія буде вас оточувати у цьому місячному циклі? Сьогодення. Старший аркан відлюдник. До речі, коли робила розклад послання на Великдень, також випав старший аркан відлюдник. Можете передивитися це відео, який радить спокійне вивчення ситуацій, обставин, взяття відповідальності за себе, терпіння, обачність, розсудливі роздуми, увагу до деталей. В цілому це час перемикання фокусу на себе для прийняття усвідомленого рішення. Що потрібно залишити в минулому, випав король кубків. Час новолуння в Тельці – це спокійний, приземлений стан. Тому варто припинити, притишити емоції, ховайте свої наміри. Завдяки цьому можливо досягти мети швидше, ніж діючи відкрито. Окрім того, знизьте час та увагу, яку ви приділяєте оточуючим. Наміри, які ви повинні встановити на новий місячний цикл? Шістка мечів. Тікаючи від труднощів і проблем, ви їх не вирішуйте. Куди б ви не йшли, візьміть з собою себе. А до того, як залишите це місце, місце, станьте кращою версією. Прислухайтесь до голосу розуму, який буде вести вас через емоційні буревії. Віднесіться до досвіду минулого як до уроку. В цілому карта вказує, що ви йдете у правильному напрямку, але для досягнення мети ще потрібно працювати. Ваші дії та по реалізації намірів. Королева кубків. Окрім іншого, варто прислухатися до мудрих порад та життєвого досвіду найближчих людей. Це дасть можливість побачити значно більше, ніж може, ніж лежить на поверхні. Яка енергія буде оточувати <clears throat> у, у цьому місячному циклі? Масть пентаклів, як ніяка, показує всі аспекти земного матеріального життя, як і знак Тельця. І від лицаря пентаклів, який впав у цю позицію, карта лицаря Пентакля, віє силою, сміливістю і надійністю. І в руках він тримає оцей самий пентакль. Що ж, нехай місячний період буде стабільний та продуктивний. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, записуйтесь на приватні консультації. До побачення.